Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як правильно пересаджати лохину в 45-літровий горщик. Я вже трішки підготувався. На низ 10-20 см щепи потрібно буде. Вона дуже хороший дренаж, не треба ніякого ні піска, ні каміння, нічого не потрібно. Потім, що нам потрібно? Торф, який я перемішував 50% торфа, 50% опілки, тирси. Саме основне, трішки додаємо гранульованої сірки. Вона дуже добре підтримує кислотність, гарно перемішуємо і потім засипаємо горнечок наш торфом. Так, це ми зробили. Гарно беремо, робимо ямку тут. Наш кущик. Трішки розчиняємо коріння в ньому. Так от. І ставимо. Все, взяли, придавили. Далі. Я трішки підготувався тут. Також беремо тирсу і мульчуємо зразу зверху, щоб трималась волога добре. Також 10-20 см замульчували. Все. Беремо водичку. Головне, щоб вода була відстояна або дощова. Гарно пролили. Все, кущик посаджений. Всім дякую. З вами був Василь Еколохина.